Доброго ранку! Майже кожен з нас прагне робити добрі справи. Зірки не виняток. Вистачає прикладів, коли вони, маючи двох-трьох власних дітей, роблять чиєсь життя кращим і беруть у свої сім'ї малечу з бідних країн. Давайте дізнаємося, хто з зірок уже наважився на усиновлення. Анджеліну Джолі можна назвати матір'ю-героїнею, яка дає приклад людям по всьому світу. Вперше вона усиновила дитину Меддокса з Камбоджі в дві тисячі другому році. Коли Джолі взяла другу прийомну дитину, Захару, у дівчинки була підозра на СНІД. Проте дослідження цей діагноз не підтвердили. Бред Піт повністю підтримав бажання своєї коханої всиновлювати дітей. І вже в дві тисячі сьомому році пара привезла з В'єтнаму маленького Пакса. При цьому біологічних дітей у Джолі та Піта ще троє – Шайло, Нокс і Вів'єн. Ширяться чутки, що найближчим часом багатодітне подружжя планує взяти ще одну прийомну дитину. Актриса Шарліз Терон також усиновила темношкірого малюка. У дві тисячі дванадцятому році вона стала мамою хлопчика Джексона, кардинально змінивши його життя. Разом з малюком Шарліз живе в Лос-Анджелесі, подорожує по всьому світу, ходить з ним в розкішні ресторани і магазини. Актрисі дуже подобається балувати свою дитину. Одному з інтерв'ю вона сказала: «Мій син Джексон неймовірний, найбільший подарунок для мене. Він найкрутіший хлопець на світі». У Мадонни є дві прийомні дитини – дочка Мерсі Джейс і син Девід, які народилися в африканській країні Малаві. Дітям зараз по вісім років, і в сім'ї поп-королеви вони живуть уже шість років. До речі, у Мадонни, крім Мерсі і Девіда, є двоє рідних дітей – дочка Лурдес Леон і син Роко Річі. У сім'ї популярного російського актора Олексія Серебрякова та його дружини Марії, крім рідної дочки Даші, зростає ще двоє прийомних дітей – Степан та Данило. Серебряков разом з своїми друзями заснували фонд допомоги дітям-сиротам «Час жити». У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році співачка Тетяна Овсієнко усиновила хлопчика з Пензи. У той час Ігорю, а саме так звуть сина, було три роки. Він страждав пороком серця і без оперативного втручання міг просто померти. Вперше співачка побачила його в дитячому будинку, куди приїхала з благодійним концертом. Її вразили не за віком сумні очі дитини, і вона вирішила стати йому мамою. Відома українська гімнастка та олімпійська чемпіонка разом зі своїм колишнім чоловіком Тимофієм Нагорним усиновили восьмимісячного хлопчика. Лілія і її чоловік в період втілення широкомасштабного проекту «Хай завжди буду я» побували у десятках дитячих будинків та інтернатів. Один з візитів до донецького будинку дитини я нахилилася над ліжечком. Малюк вхопив мене за руку і вже не відпустив. І я відчула, що це доля. Прийнявши рішення про усиновлення, ми почали проходити співбесіди. Довелося зібрати масу документів, але зараз він мій син, сказала Лілія Подкопаєва. Хотілося б, щоб таких вчинків було якомога більше. Пам'ятаймо, що чужих дітей не існує.